Вітаю, друзі! Сьогодні у нас страва, без якої неможливо уявити українську кухню. Український борщ. У різних регіонах є свої рецепти приготування борщу, та навіть у різних сім'ях його готують по-своєму. Тому справедливо було би сказати, що у нас в країні існують борщі. Велика їх різноманітність. Давайте сьогодні приготуємо один з таких варіантів. Ось всі необхідні інгредієнти для приготування борщу. Квасоля в мене вже відварена, або ж ви можете взяти консервовану. Качка також відварена до напівготовності, тому що я не люблю наваристі бульйони. Ну що, розпочнемо готувати. Спочатку кидаю в воду картоплю та м'ясо і проварюю п'ятнадцять хвилин. Цибулю з морквою обсмажили до стану, щоб овочі стали м'якими, та відправляємо в каструлю до картоплі. Після того, як додали зажарку, висипайте квасолю. А тепер займемося бурячком. Обсмажте його на невеликій кількості соняшникової олії п'ять хвилин до того стану, щоб він пом'як. Потім додавайте томатну пасту. Тепер додайте столову ложку оцту для того, щоб бурячок зберіг свій колір, а також цукор. Добре все змішайте. Одразу ж додайте перець, сіль, приправи та тушкуйте ще десять хвилин. Викладіть бурячок в кастрюлю та дайте покипіти ще п'ятнадцять-двадцять хвилин. Перша задокументована згадка про український борщ датується тисяча п'ятсот вісімдесят четвертим роком у Києві. Того року через Київ зі Львова їхала купецька валка, у складі якої був німецький торговельний агент Мартін Грюнівег. Вони зупинилися на ночівлю під річкою Борщівка, нині Борщагівка. Кияни пояснювали походження назви річки тим, що свого часу там існував базар, де купували все необхідне для приготування борщу. Побувши трішки в Києві, торговець тоді написав в своєму щоденнику: «Кожен з місцевих готує вдома борщ, тому що це їх повсякденна їжа і питво». Багато часу минуло з тих пір, рецепт борщу доповнювався та видозмінювався, але й досі залишається головною стравою у кожній сім'ї. А нещодавно, першого липня дві тисячі двадцять другого року, український борщ був занесений до нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО, що потребує негайної охорони.
двадцять хвилин минуло. Додавайте капусту та дайте покипіти ще п'ять хвилин. Мені подобається, щоб капуста не була дуже м'яка і трішки хрустіла. Після того, як додали капусту, спробуйте борщ на сіль. Якщо малувато, досоліть. А тепер додаємо секретний інгредієнт. Це оливкова олія, одна столова ложка. Вона надає борщу якийсь особливий тонкий присмак. Спробуйте, це буде дуже смачно. Через п'ять хвилин додайте зелень, накрийте кришкою, вимкніть плиту та дайте постояти ще десять хвилин. Подивіться на цей колір, який наваристий, густий вийшов наш борщик. Тут усього достатньо, але додайте по бажанню ще сметанки. І саме цікаве тут, що смак цієї страви ще більше розкривається наступного дня, коли настоїться. Що може бути краще, аніж пообідати або повечеряти смачним ситним борщиком в затишному сімейному колі? А якщо сюди додати ще грінки з чесничком або пампушки, м-м, неможливо описати це, залишається тільки спробувати. Друзі, смакуйте з задоволенням та до нових зустрічей!